Про Ірпінь написано чимало. Небагато місць в Україні, які б могли похвалитися такою кількістю поетичних і прозових рядків про себе. Ми не претендуємо на літературний шедевр чи історичне дослідження, а пропонуємо короткий огляд того, як росло, ставало на ноги і дивувало світ місто, в якому ми живемо. Ірпінь виник на початку двадцятого сторіччя завдяки будівництву залізниці Київ-Ковель. Назву місту дала річка Ірпінь. Стосовно неї існує багато чудернацьких легенд.
Часто, можливо, ви навіть чули, це часто говорять, що була така собі дівчинка Іра, десь її там на пні вкусила гадюка. І от почали говорити Ірин пень, Ірин пень, і от отримала назву річка Ірпень. Ну, є ще легенди про те, що була в неї дівчинка Іра, доросла дівчина, в неї був коханий, який плавав на човні, ловив рибу. Якось там піднялася буря, човен перевернуло, і він втопився. А Ірина виходила на берег річки, ставала на пень, і все виглядало його.
Із санскриту ж Ірпінь перекладається як «цілюще джерело». Як нагадування про це, поблизу легендарного дуба Прадуба знаходиться криничка, куди по воду ходять жителі чи не з усього міста. Першими мешканцями Ірпіня були залізничники. Згодом тут почали будувати маєтки київські багатії та творча інтелігенція. Недарма після створення в тоді ще селі товариства аматорів сценічного мистецтва тут побудували і театр.
Це було добре село. Ось, як пам'ятаємо, ми йшли по вулиці Леніна, вона тоді називалась, по вулиці Шевченка, зліва, де ми сидимо, то й справа, якщо йти по ходу, був парк, такий от жовтий акація, як раніше було, будиночки оці, що стоять, вони були маленькі. І зліва була бібліотека, одноповерхова будівля, далі справа вузол зв'язку, почта, і впереді був кінотеатр.
Багато відомих діячів мистецтва любили бувати тут. Від корифеїв українського театру до літераторів. Абсолютно логічно, що тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року саме в Ірпіні з'явився будинок творчості письменників. Саме він дав йому славу українського Парнасу.
Я вважаю, що на Ірпенем якась така аура, яка допомагає якраз письменникам займатися творчістю. І ще коли будинку творчості тут не було, то письменники вже приїздили до Ірпеня.
Бували тут і закордонні письменники. Американський лауреат Нобелівської премії Джон Стейнбек побував в Ірпені, пройшовся річкою Ірпінь, сказав, що він взагалі-то Проти скупчення письменників в одному місці, але був би не проти мати власний будинок в Ірпені. В Ірпені йому сподобалося.
Про надання Ірпіню статусу міста вперше заговорили на початку Першої світової війни. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році цього досягли, але у тисяча дев'ятсот двадцять першому його скасували. І аж у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році село знову стало містом. Більше того, містом здравницею. Ірпінь мав безліч санаторіїв, будинків відпочинку, піонерських таборів. Паралельно розвивалась і промисловість. Найбільш відомими на той час були комбінати «Перемога» та «Прогрес», завод «Ірпінь-Машторф». Саме він дав початок торф'яному коледжу, а той, в свою чергу, дав життя нинішньому університету Державної фіскальної служби України.
Звичайно, пам'ятаю і цю вулицю центральну, пам'ятаю, ось наша площа тут, де зараз ми знаходимося, це вже був пустир. Ми закінчували школу, це десь сімдесяті роки, сторіччя Леніна. І ми, комсомольська організація, нас організували, і ми йшли з такими факелами ввечері і покладали квіти до пам'ятника Леніну. Саме він знаходився, ось де зараз знаходиться наш краєзнавчий музей, такий на пустирі стояв пам'ятник бюст Володимиру Іллічу Леніну.
Згодом почалася багатоповерхова забудова міста. Будувалися нові школи та дитячі садочки, готель і будинок торгівлі. Але після проголошення незалежності України в місто поступово прийшов занепад. Тільки наприкінці дві тисячі чотирнадцятого року в Ірпіні почали відбуватися дивовижні перетворення. Побудовано нові сквери, відкрито затишні парки, створено чарівну дитячу поліклініку і три сімейні амбулаторії. Вперше за роки незалежності звели дитячий садок, з'явилися перші світлофори, перший міський стадіон, десятки інших соціальних об'єктів і десятки сучасних доріг.
Очень красиво, и аж не верится, что за такое короткое время Ирпень превратился в очень красивый город.
Все очень круто. Да, аж не верится.
Та ну ви що, тут можна впасти, така красотіще.
Свій шістдесятий день народження у статусі міста Ірпінь зустрічає впевненим, оновленим і дивуючим. І, судячи з усього, зупинятися на досягнутому він і не планує. Адже в шістдесят життя міста тільки-но починається.